Друзі, привіт! Появились гарні новини від ЗСУ. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Українські сили підірвали вежу спостереження в Білгородській області РФ. Сили оборони України підірвали спостережну вежу ворога в Білгородській області РФ неподалік кордону з Україною. Про це повідомив у Фейсбуці 15 серпня військовий історик та оглядач Михайло Жирохов, поширивши відео з мережі. Телевишка в Білгородській області Московії приуніла після прильоту дрона «Камікадзе», підписав Жирохов. Вони там примудрились поставити камеру слідкувати за Україною, додав Михайло. Водночас коментатори зазначають, що з відео напрошується висновок, що це вежа зв'язку, і вона була підірвана через закладення вибухівки під одну з опор. За даними з російських телеграм-каналів, це не просто вишка зв'язку, а російський комплекс спостереження «Гренадер» у селі Козинка у Грайворонському районі Білгородської області. За його допомогою російські військові оглядали частину прикордонної території України. Комплекс був знищений 14 серпня. Швидше за все, звичайно, диверсанти просто підірвали одну опору, але приблизно офіційна версія – дрон «Камікадзе», зазначив Жирохов. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!